Если бы я так где-то посередине остановился этой площади, уже не у кого было бы брать интервью. Если бы я так где-то посередине остановился,
Боїться назвати своє ім'я, бо родичі в окупації. Він вижив під час теракту на запорізькому авторинку. тридцятого вересня мав їхати додому, але росіяни вирішили обстріляти цивільну колону ракетами.
пламя такое, и сразу такой треск, такой-то, это просто ужас. Один момент на ногах вроде как отключился я. Потом штанину поднял, смотрю, кровь течет.
Далі все як в тумані. Кульгаючи, дістався узбіччя, де у рові попід деревами вже ховалися перелякані люди.
Тополя большие, и за тополями окопы. Уже я не смог бы такой ногой прыгнуть в окоп, там уже люди были там в окопах. Ну, под большим деревом прятались там.
Потім сила рятувальників, медиків і поліцейських із мінно-вибуховим пораненням ноги потрапив в обласну лікарню, а з ними ще зо тридцять пацієнтів, декотрі з куди страшнішими діагнозами – пошкодженнями легенів, серця, черева, відкритими переламами.
На жаль, в суботу зранку одна пацієнтка померла після оперативного втручання в зв'язку з несумісництвом тих множинних травм, які вона отримала. Інші пацієнти знаходяться в задовільному стані.
З легкими пораненнями у цій лікарні десять пацієнтів, їх почали виписувати додому, рани загояться, але події того пекельного ранку залишаться в пам'яті на все життя.
Я вообще по жизни был как-то насчет этого, ну, не очень так. А когда уже видел на своих глазах столько трупов, столько раненых, это я не знаю, когда это забудется.